Державне бюро розслідувань повідомило про підозру трьом колишнім міністрам оборони часів Віктора Януковича. За даними слідства, у 2010-2014 роках вони безпідставно розпродували боєздатне озброєння, чим значно послабили обороноздатність України. Серед проданого – танки, артилерія, бойова авіація, зенітні комплекси, ракети та мільйони боєприпасів. Усе це було критично важливим під час початку агресії Росії у 2014 році. Дії екс-чиновників кваліфікували як державну зраду. Якщо вони не з'являться на виклик, їх оголосять у розшук і вимагатимуть арешту. Ну, власне, більше про цю справу буду говорити із Тетяною Сап'ян, це радниця з комунікації Державного бюро розслідувань. Пані Сап'ян, вітаю.
Вітаю, Юлію, вітаю усіх глядачів національного марафону і дякую за те, що не залишаєте поза увагою роботу Державного бюро розслідувань.
Якщо говорити про ці три підозри, ми знаємо, хто були міністрами оборони у часи Януковича. Чи відомо, де вони перебувають зараз? Тому що є приписка, що якщо вони не з'являться, їх можна буде подавати на арешт. Де вони, відомо?
Власне, коли ми говоримо з вами про цих міністрів оборони України, досить важливого відомства для обороноздатності нашої держави, і це ми знаємо з вами прекрасно вплинуло на нашу спроможність захищатися або відстоювати свої державні кордони і свою незалежність, як у 2014 році, і зіграло дуже важливу роль у 2022 році в момент широкомасштабного вторгнення. І, звичайно, що слідство відомо, де перебувають ті, хто на сьогоднішній день підозрюється у державній зраді, а це досить серйозна стаття Кримінального кодексу України. Ви знаєте, Юля, що я не можу називати імена і прізвища, тому що це заборонено до визнання судом провини, заборонено називати ім'я і прізвище, але я буду називати дати їх правління або той час, коли вони обіймали свої посади. Так от, людина, яка обіймала посаду міністра оборони України з березня 2010 по лютий 2012 року. Наразі слідство відомо, що він перебуває на території Білорусі, а Білорусь, як ми знаємо, дружня країна до країни-агресора Росії. Його наступник, який обіймав посаду міністра з лютого по грудень 2012 року в тимчасово окупованому, але українському Криму. І останній міністр оборони часів Януковича, який обіймав посаду з грудня 2012 року по лютий 2014 року, слідство відомо, що він зараз перебуває у Підмосков'ї. Зрозуміло, що вони попросили у цих країн Політичного притулку, зокрема, а так як їх підозрюють у державній зраді і в послабленні нашої обороноздатності, тому що вони розпродували або утилізовували як військову техніку, так і зброю, слідство на сьогоднішній день назбирало достатньо матеріалів, то можемо з вами припускати, що ось цей от притулок в Білорусі чи в Росії і було запорукою того, що вони, роблячи свою роботу, потім зможуть сховатися від органів правосуддя саме там. Але, знову ж таки, це все може бути досить тимчасовим явищем.
Ну, я вже перерахувала, що продавали. Чи відомо, куди продавали і про яку суму йдеться?
Я думаю, що це розслідування, воно досить складне є на сьогодні. Слідство говорить, що вже є майже 2000 томів досудового розслідування. І значна частина з цього проданої військової техніки і озброєння, вона опинилася в руках третіх осіб. Тобто схема орієнтовно була така. Вони відчужували майно, яке належало державі і стояло на озброєнні, мало забезпечувати Збройні сили України в момент збройної агресії, нападу ворога і тому подібне. Знаходили всередині країни спецекспортерів, нібито реалізовували, продавали це всередині країни, але далі ці спецекспортери продавали за межі України. Перепускаємо з вами, що це переважно були країни СНД. Зокрема, такі посередницькі структури, які не виключаємо, що вони також були пов'язані із Російською Федерацією, перепродавалася туди техніка. І, звичайно, що ми розуміємо, що за такий період часу, а це правління з 10 по 14 рік, було завдано неймовірної шкоди для Збройних сил України і для нашої обороноздатності. От, власне, слідство назбирало на сьогоднішній день матеріали, факти, а ми маємо розуміти, що вони, коли продавали це майно, відчужували його так юридичною мовою, одразу знищувалися документи після того, як відбувалася реалізація, і це ускладнювало процес слідства.
Тобто встановити зараз суму, ну, неможливо.
Орієнтовно робиться все для того, щоб встановити остаточну суму, виявити саме техніку, саме слідство, чому так довго і триває, тому що і проведення експертиз, і самі підозрювані перебувають за межами країни, техніка перебуває, як ми з вами розуміємо, або в утилізованому стані, або за межами України. Але загальна сума збитків оцінюється у сотні мільйонів доларів Сполучених Штатів з урахуванням того, що українська армія втратила сотні одиниць техніки, озброєння і боєприпасів, але остаточна сума буде визначена після завершення експертиз. І, звичайно, що Ми не зможемо відновити, швидше за все, документи, які знищувалися, і знайти поодинично техніку, яка за межами України, але є підозрювані, слідчі знають, де вони перебувають, ми з вами це проговорили, і на сьогоднішній день буде зроблено усе для того, щоб встановити повну вартість і навіть домогтися відшкодування збитків.
А чому підозри саме зараз? Тому що справи про розпродаж української зброї тривають уже кілька років. І про державну зраду міністрів оборони часів Януковича так само справи тривають уже з 2014 року. Чому підозри саме зараз будуть?
Юлія, я буду вам говорити відверто. Ви знаєте, що процес, коли ми говоримо з вами про досудове розслідування і про державні зради, по-перше, дійсно, ці персони, колишні громадяни України, які обіймали досить високі посади, вони є фігурантами в інших кримінальних провадженнях, де також їм інкримінується державна зрада, але за іншими епізодами, скажімо так, їхньої діяльності, коли вони перебували при владі. Не будемо з вами виключати, що того моменту з 2014 року, після Революції Гідності, правоохоронна система перебувала в стані реформи, і ви знаєте, що Державне бюро розслідувань закон ухвалили там у 2015 році, повноцінно свою діяльність і функції почали виконувати у 2018-му, і частина кримінальних проваджень щодо високопосадовців була відкрита ще Генеральною прокуратурою на той момент. Але зараз цими розслідуваннями займається ДБР. І як я згадувала раніше, що факти для того, щоб встановити такого масштабу справу, факти конкретно, це потрібно ретельно зібрати усі докази, це потрібно провести численні експертизи, потрібна належна координація інколи із іншими державними органами, тому що ви розумієте, це ж ми правоохоронний орган, а потрібно взаємодіяти з Міністерством оборони, і знову ж таки це не в простий час, але проводиться титанічна просто робота, і після того, як накопичується достатня доказова база, саме тоді стає можливим оголосити про підозру. І про що ми, власне, з вами сьогодні і говоримо.
Тетяно, спасибі вам за те, що знайшли час. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, була у нашому ефірі.